Добрий день, всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Аліса, і у сьогоднішньому відео я хочу показати свої, які в мене є завершені, незавершені процеси. Теж хочу знову ж таки зняти такий собі в'язовлог на кілька днів. Я сьогодні виїжджаю у відпустку, так би мовити. Далі розкажу, що буду брати з собою. Перше, що хочу показати, це ось такий удав вже готовий в мене. В минулому відео я показувала, що почала його в'язати, була голова. Зараз вже він повністю готовий. Він вийшов метр 4 або 5 сантиметрів в довжину. Ось такий. В майстер-класі було вказано, що там піде один моток основного кольору Ярнарт Дольче, але в мене пішов один моток, але в мене не такої довжини, як в майстер-класі, тому що мені не вистачило на 2 або на 3 не майстер-класи, а рапорти. Ось так, зелений, жовтий. Один, два. Ну, десь отак, мабуть, в мене настільки коротша змія, ніж в оригіналі. Але і так вона вийшла, мені видається, що гарним розміром метр. Мені видається, що то більше, ніж достатньо. <clears throat> Це перший процес, точніше не процес, а вже готова робота. Далі я все ж таки взялась, <laughs> зібралась із думками і взяла доробляти, дов'язувати свого боксера. Ця собака-боксер. У мене було окремо зв'язана голова ось досюди, ці губи, вушка, все було окремо, але я не могла до цього зібратися з думками, аби його зібрати. Зараз зібрала ось такий гарнесенький, миленький малючок виходить. Почала я вже тіло в'язати, мені залишилось там 4 ніжки, тіло і хвостик. То вже не складно, там дуже легко. Але я, мабуть, з собою іграшки брати не буду, тому що то, якщо брати іграшки, мені треба взяти пряжу, наповнювач, гачки, все оце. Скоріш за все, я з собою візьму процеси, які я в'яжу шпицями, то буде і менше речей з собою брати, і зручніше у дорозі десь в'язати. Ну, мені так видається. А можливо і ні. Подивлюсь. Ще подумаю, що мені з собою брати. Далі покажу свій светр.
Ось на такому він вже рівні, вже один рапорт вив'язаний, вже я почала другий вив'язувати. Вже ось так багато. Супер виходить. Я вже навіть бачу, з чим я його буду носити, тому хочеться швидше його вже закінчити. Светр теж подивлюсь, можливо, не буду з собою брати, тому що ось так воно виглядає. І це так трошки, ну, в мене там вже пил, стільки, стільки довго я його в'яжу, що в мене там вже пил назбирався, треба почистити. Ну, не дуже зручно ось так цю цілу корзинку, а без корзинки я не можу, тому що вони будуть розпадатися, ті бобіни в різні сторони, тому я не впевнена, що я буду це з собою брати, але подивлюсь. Що точно візьму з собою, то це шапку. Шапка в мене вже на ось такому рівні. Вже так багацько, я її вчора перезняла на спиці з довшою лескою, щоб приміряти розмір. Приміряла, мені ідеально, так як я і люблю. Шапка сидить не дуже щільно по голові, тому що дуже щільно я не люблю, воно і волосся примінається, і на лобі потім оце <laughs> відбиток. Ось так це буде, але подворот буде ще, мабуть, трохи вищий. Ось така. Ну, мені подобається. Дуже сама проста, резинкою 2х2, але за рахунок того, що це кашемір, вона буде виглядати супер. Ось така шапка. І ще <clears throat> хочу, мабуть, з собою взяти. Дивлюсь, зараз всі в'яжуть на шкарпетки. А я все ніяк-ніяк, хоча в мене є у наявності ось така пряжа. В мене, здається, 3 мотки. Це, чесно кажучи, назву не Фрост, ну, яка то фірма, я не знаю, тому що це з Фінляндії, і ну, тут я не знаю, в нас десь можна її купити чи ні. Але то це класична шкарпеткова пряжа, 75 Superwash шерсть і поліамід, 50 грам, 200 метрів. Ось такий. Два з собою, мабуть, візьму. Хочу такі більш довші шкарпетки зв'язати. І ще є ось такий, це Drops. Drops. Тут в нас Теж, мабуть, 200 грам. Ой, метрів. 50 грам, 205 метрів. Ну, майже така сама товщина. І хочу зробити мисок та п'ятку ось цим кольором. Мені здається, що вони дуже пасують одна до одної. І ще, можливо, резинку наверху ось таким кольором. Ну, там подивлюсь, як воно буде виходити. І я вже бачу, які вони будуть класні. Оце візьму з собою і маю надію, що шкарпетки там і зв'яжуться. Ось це поки що ось так. <laughs> Тобто це поки що все, що в мене є вам показати. Дякую за увагу. До наступного під'єднання. Вітаю, це друге під'єднання, другий день. Хочу показати свої просування. Я в дорозі, тому з собою взяла тільки те, що в мене на спицях. Ось цю шапку. Ось такий вже в неї на такому рівні вона. Трохи не передається колір. Так, і другий процес в мене светр. Ось тут маркер я поставила. Це вчора, завчора в дорозі зв'язала стільки. Поки що так. Ще я подивилась, в мене там ось таких два рапорти цілих зв'язані до пройми. Тобто мені залишилось ось стільки ще, і потім буде вже пройма. Тоді я перейду вже на рукав, зв'яжу два рукави і буду все з'єднувати вже, скоріш за все, светр буде регланом. Поки що тільки такі просування. Якщо щось ще зв'яжеться, приєднаюсь, покажу. Привіт, це вже моє крайнє під'єднання в цьому влозі, бо трошки я не в'яжу нічого, але воно кусочки нарізані. Сьогодні в нас 26 серпня. Ось так в мене светр пров'язався. Мені залишилося ще два рядочки і все. І це буде готовий перед. Спинка готова і перейду до рукавів. І шапка ось на такому рівні, не пам'ятаю, показувала, скільки там було пров'язано, але вже ось так. Шапку, не знаю, можливо, пару рядочків пров'язала і все.
Тому так, шкарпетки навіть не починала, не знаю. Тобто це поки що все, іграшки ніякі не брала з собою, не в'язала, тому це все, що...
Bluetooth has been disconnected.
Ну, зато светр в мене просунувся і вже можна переходити до рукавів, то вже мене дуже тіше, тому що вже якби процес пішов, не стоїть на місці. Ось так. Дякую за перегляди, вподобайки, підписки. Всім гарного дня, мирного неба та всього самого найкращого. До побачення!